Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Олександр, і сьогодні ми продовжимо тему про охолодження теплиці. І один із, один із дуже ефективних способів – це саме провітрювання теплиці. Природнє охолодження теплиці, яке дозволяє зменшувати температуру при мінімальних витратах. Це коли у нас є фрамуги і коли у нас повітря спокійно заходить і спокійно виходить із теплиці. Причому саме так, щоб заходив холодне повітря, а виходило гаряче повітря. На цьому і базуються всі системи провітрювання. До речі, в попередньому відео ми також розповідали про системи охолодження для теплиці. Кому цікаво, перейдіть по силочці, подивіться попереднє відео. А перед тим, як розповісти про системи провітрювання, да, природні та примусові, підпишіться на наш канал, тут завжди дуже багато цікавого і корисного. Перше, що ми дуже часто зустрічаємо, це фронтальне провітрювання. Тобто, коли у нас є теплиця і у нас во фронтонах зроблені фрамуги, тобто вони відкриваються, закриваються, таким чином у нас виходить гаряче повітря. Це найпростіший варіант, його додають, він є практично в кожній тепличці. Тобто зазвичай це, наприклад, в дверях роблять фрамуги, над дверями роблять фрамуги. Але треба розуміти якби невеличкий мінус, який є у цій системі, що ми тільки вибрасуємо гаряче повітря, і у нас зазвичай просто-напросто з одного боку заходить, з тої сторони, де більш прохолодніше заходить повітря, більш прохолодніше, і воно проштовхує через цю теплицю і викидує в іншу сторону. По правилам Д Б Н у нас повинно відкриватися від семи відсотків поверхні теплиці до сорока відсотків, це дозволяє провітрювати теплицю. І фрамуга це плюс-мінус, ось ми дотягуємо до цих семи відсотків. Ще як варіант, просто-напросто відкривають з одної сторони і з іншої сторони дві двері, двері і таким чином провітрюється. Треба розуміти одне з правил, що у нас повинно бути обов'язково дві фрамуги, тому що у нас повинно заходити повітря і виходити повітря. Якщо такого не буде, то буде проблема, наприклад, в тому, що у нас то повітря нагрівається, але воно не виходить, тому що немає входу більш прохолодного повітря. І таким чином, якби повітря гаряче, перегріте повітря дуже повільно виходить із самої теплиці, тому що воно якби так підсасує зі всіх щілин, зі всього іншого більш прохолодне повітря і немає такого великий супротив для входящого повітря, тому виходяще буде дуже повільно виходити. Тому правило один при всіх таких варіантах, що повинно відкриватися дві фрамуги з одного і з іншого боку, щоб нормально провітрювалася теплиця. І, до речі, ви знаєте, що у нас є телеграм-канал, і для тих, хто підписаний на цей телеграм-канал, ми вирішили робити приємні е- сюрпризи. Це там будуть постійно знижки на наше обладнання, товари, тому хто ще не встиг підписатися, підписуйтесь. Це буде корисно і зекономить ваші кошти.
Другий варіант, коли у нас відкриваються ще і боковинки, тобто боковинки або з одної сторони, або з двох. Краще, коли з двох сторін, тому що в деяких випадках буває так, що коли у нас тільки з одної сторони відкривається бокове провітрювання, і це навітряна сторона, то ми можемо отримати ефект паруса. Тобто у нас іде дуже сильний вітер, він заходить в одну, з одного боку в теплицю і немає виходу, куди вийти. Тобто, коли у нас, наприклад, відкрите бокове провітрювання і все інше закрите, то у нас великий поток зайшов в теплицю, і теплиця спрацювала як парус, і її може взагалі унести. Тому обов'язково, якщо у нас є вхід, ми відкрили бокове провітрювання, то треба і відкрити і фрамуги по, по торцям, щоб у нас був вихід, щоб у нас не спрацював ефект паруса. Це дуже важливо, і тому, якщо є бокові провітрювання з двох сторін, то відкривайте зразу з двох сторін. В деяких випадках, просто коли у вас з навітряної сторони починається дуже сильний вітер, краще з тої сторони закрити там бокове провітрювання і при... або прикрити, щоб не був такий дуже сильний вхід повітря. Це воно дуже добре працює бокове разом з фронтальними, тому, у нас, тому що у нас бокове нижче, з бокового провітрювання заходить холодне повітря, ну більш прохолодне, і воно виштовхує перегріте повітря зверху, через верхні фронтони, через верхні фрамуги. Якщо це, наприклад, там полікарбонатна теплиця, то може просто в боковинках зроблені окремі фрамуги, отирки, котрі відкриваються, закриваються з одного, з іншого боку, теж дуже добре працює і охолоджує. Якщо ми дивимося по фермерським теплицям, це якщо по всій довжині йде фрамуга, яка відкривається за рахунок там відштовхувача, валу і всього іншого двигуна. Таким чином у нас перегріте повітря зразу виходить рівномірно по всій довжині теплиці. Як показала, наприклад, практика і порівняння, ми ставили просто такий варіант, коли у нас є теплиця з боковим провітрюванням і фронтальним, і рядом є точно така ж теплиця з боковим провітрюванням і фронтальним, і ще з верхнім провітрюванням. І як показала практика, то теплиця з верхнім провітрюванням, вона була при однакових умовах холодніше, в ній було десь на три-чотири градуси, ніж без верхнього провітрювання. Тобто ефект в три-чотири там, до п'яти градусів ми можемо отримати за рахунок ще і провітрювання верхнього. Тому що у нас завдання яке? Перше, скинути температуру до, скажімо, до того, що за бортом, да, тобто що на вулиці, наприклад, там плюс тридцять, щоб у нас і в теплиці була не вища температура. І другий фактор, який дуже класно працює в теплиці, за рахунок того, що у нас навіть якщо штиль на вулиці, но є холодне повітря, є е, перегріте повітря в теплиці, і постійно йде рух повітря, і ти заходиш в тепличку, вроді бачиш по датчикам, що на вулиці тридцять градусів, що в теплиці тридцять градусів. Но при цьому в теплиці буде відчуватися прохолодніше, тому що там постійно є рух повітря і він якби охолоджує. Тому провітрювання – це база, і якщо ми будуємо теплиці, то ось на, фа-, на першому етапі ми хочемо таку теплицю, ось таку. Перша е, думка. І друга думка про, саме про провітрювання для цієї теплиці. Тобто це два фактори, які повинні разом працювати. Не можна, о, ми хочемо теплицю, поставили, а потім думаємо, о, а що, як ми будемо її провітрювати? Тобто які фрамуги і все інше. Тобто це два об'єднання елементи, які зразу треба. Теплиця, думаємо теплиця, розуміємо провітрювання. Ну і відповідно, крім природного провітрювання, є ще примусове провітрювання, коли ставляться вентилятори. Є випадки, коли ставляться просто-напросто з одного боку вентилятора, з іншого боку гравітаційні решітки. І таким чином, коли ми включаємо вентилятори, вони створюють поток, проганяють повітря через теплицю і охолоджують теплицю і збивають температуру, ну, до тої, яка знаходиться за бортом. Це класно працює, коли, наприклад, на вулиці там плюс вісімнадцять, плюс двадцять, плюс двадцять п'ять, тобто в теплиці плюс-мінус така температура. Якщо у нас вже за бортом плюс тридцять, то ну, ми нічого не зробимо, плюс тридцять п'ять у нас так, так же само буде і в самої теплиці. Але як варіант того, щоб створити примусове провітрювання, ну тут треба розуміти, що у нас, наприклад, якщо теплиця, ну скажімо так, п'ятсот квадратних метрів, нам треба ставити, наприклад, вентилятори е, сумарної продуктивності десь сорок-п'ятдесят тисяч кубів на годину. Тобто у нас є об'єм дві тисячі кубів в теплиці, а нам треба поставити вентилятори, ну зазвичай це два вентилятори сумарної потужності сорок або п'ятдесят тисяч кубів, краще п'ятдесят. І таким чином ми створюємо саме такий поток повітря, який дозволяє нормально охолоджувати в теплиці. Ну і другий крок, коли створюється або мокра стіна, або фібра, тобто коли у нас та ж сама система, але з одного боку вентилятори стоять той ж самої потужності, а на вході, там де гравітаційні решітки, ще йде мокра стіна, тобто стіна, по якій постійно ллється вода, і коли повітря проходить через цю мокру стіну, воно охолоджується, падає десь на п'ять-сім градусів, і таким чином, навіть якщо у нас на вулиці мінус плюс тридцять п'ять, повітря, коли проходить через цю стіну, воно охолоджується до двадцяти п'яти, і в ітогі в теплиці десь плюс двадцять вісім. Тобто ось ці системи теж використовуються, примусове охолодження, і дуже добре працюють, і ми можемо ефективно знижувати температуру.
Тому ось саме такі системи провітрювання є, тобто від природних, коли ми створюємо без додаткових, так сказати, зусиль, коли є вхід і вихід повітря, і коли є примусові вентилятори, які дуже потужні, які проганяють повітря через теплицю, ось в деяких випадках охолоджують, тому є і такі варіанти охолодження. І це дуже важливий фактор, і я казав, це база, коли у нас, наприклад, якщо планується теплиця, то перше питання – яка теплиця, друге питання – яка система вентиляції. Вентиляція для теплиці – це як дихання. Без вентиляції це буде нежиттєздатний проєкт, і в залежності від того, як буде дихати теплиця, у нас все там буде і жити. Ну і з вами був Олександр, яка теплиця живить в гармонії з природою і в ритмі прогресу. І до нових зустрічей!